Добрий вечір.
Пане Романе, загалом про ситуацію на Луганщині а, і безпосередньо у вашому районі розкажіть, що відбувається, як поводять себе наші вороги, з того, що можете публічно розказати.
Ну, зараз такий етап дуже потужних бойових дій. Окупанти дуже активізувалися останній тиждень. Фактично тиск іде по всій лінії зіткнення, починаючи від Синьківки, закінчуючи Білогорівкою. Нельзя сказати, що мають якісь певні успіхи, але тиск реально значний, використовують бронетехніку, використовують авіацію. Останній час активно почали використовувати еф пі ві-дрони теж в своїх штурмах. Найгарячіше все ж таки, мабуть, це Терни, це Серебрянське лісництво, це Білогорівка. Ну, в цілому є таке відчуття, що окупанти накопичують ресурси, є інформація про те, що і підрозділи Storm Z заходять на північ Луганської області, є інформація про те, що заходять нові мобілізовані на старі окуповані території. Видно, що люди нові, перший раз тут, тому це місцевим в очі вдається.
Кидають.
Ну, тим не менш, ситуація з боку Збройних сил України контрольована.
Техніка їде і вдень, і вночі?
Нельзя сказати, що їде вдень і вночі, особливо, ну, на першій лінії цього не дуже видно, видно логістика там до Луганська, до північних територій, там Марківка, Новопсков, ну а далі це вже там більше нічні поїздки. Все ж таки вони розуміють те, що інформація надходить і за їх рухами слідкують.
Скажіть, пане Романе, загалом, яким воно є життя на тимчасово окупованих територіях Луганщини? Як живуть місцеві? Чи багато ще там місцевих по відношенню до кількості росіян, які заселили регіон? Що можете розповісти?
Ну, якщо взяти нові окуповані території, то тут ситуація гірша, особливо в тих місцях, де були активні бойові дії. Якщо взяти Сєвєродонецький район безпосередньо, то тут кількість місцевих мешканців значно зменшилася, взиму вона ще менше стає. За нашими підрахунками громади спустошені десь на дві третини. З тої третини, яка сьогодні перебуває в цих містах, в цих громадах, близько половини – це саме безпосередньо місцеві мешканці, інші – це заїжджі громадяни, громадянки, це або родини військових і самі військові, або якісь колаборанти, або ті бригади, які приїхали відновлювальників. Знов-таки дуже багато тут представників так званих малих народів, чистих росіян не дуже багато. Росіяни більше представлені в силових структурах. Йде тенденція така, що да, йде така тенденція, що в принципі всі силові структури під контролем безпосередньо росіян і Російської Федерації, будь то Ф С Б, будь то так зване там М Г Б, яке вже фактично розформовано, слідчий комітет, судова адміністрація, прокуратура, всіми цими підрозділами керують представники безпосередньо Російської Федерації.
Московських нет, да?
На старих територіях ситуація трошки, можливо, краща і в плані побуту, і в плані роботи, і в плані послуг. Ми розуміємо, що на території Сєвєродонецького району дуже багато пошкоджень, електроенергії, опалення більше половини місцевих мешканців не мають.
Нема?
Так, ті ж самі проблеми з зв'язком, з мобільним інтернетом, роботи немає, працює там декілька магазинів, ціни високі, більш-менш якісь соціальні виплати отримують тільки пенсіонери. Ну, терор в плані паспортизації, мобілізації, русифікації триває, шукають вони все ж таки підпілля, дуже активно працюють з молоддю щодо пропаганди і боротьби якраз з комунікацією з територіями підконтрольної уряду України. Тому там ситуація, ну, така нерадужна.
Строят русский мир, іншими словами. Скажіть, а яка ситуація, яка ситуація безпосередньо із паспортизацією?
Саме так.
Да? Тому що я розумію, що перевибори Путіна на носі, і, очевидно, вони ж хочуть залучити до цього процесу а, нові їхні території, які вони там в Конституцію внесли. І Центр національного спротиву каже про те, що ну, понаприїжджали навіть якісь волонтери, які там намагаються вже збирати підписи. Ну, раптом не назбирають, що буде. А чи помітно якісь оці процеси підготовчі до м, путінських виборів?
Так, процеси підготовчі йдуть, і якраз відбувається зараз збір цих підписів, долучають адмінресурс з соціальної інфраструктури, чиновників цим займаються, навіть гуманітарну допомогу дають за ці галочки і за підписи людям, які потребують соціальної підтримки. В контексті паспортизації, я думаю, що ситуація там не, теж не, не дуже гарна, і е, керівництво в Москві цими темпами паспортизації не задоволено і обмежують дуже багато е, і послуг, і можливостей там для переміщення, працевлаштування, реєстраційних якихось дій е, для людей, громадян України, які російський паспорт не отримали. Нові закони фактично роблять українців в себе вдома іноземцями, і дуже багато обмежень люди, з якими стикаються, не, не, не отримуючи російський паспорт і російське громадянство. Але тим не менш, до, до виборів, в контексті виборів це невелика проблема, вони видумують дуже багато е, таких норм, що і з українським паспортом, в принципі, можна буде голосувати, і в електронному вигляді можна голосувати дистанційно, і сам, самі строки голосування теж розтягнуті будуть в часі.
Так, ну ледь не там по кілька днів можуть ще додатково виділяти. Скажіть, якщо не маєш російського паспорта в окупації, чи можеш отримати доступ до медицини, чи можеш отримати якісь послуги комунальні? Ну, от раптом в тебе немає тепла і світла в хаті, і ти хочеш звернутися до комунальників з, можливо, з цим питанням. Якщо немає російського паспорта, чи є життя без нього?
Ну, я думаю, що за гроші можна там зробити все, але саме якраз з цим і пов'язане питання паспортизації. Для того, щоб якісь послуги отримати, необхідно перереєструвати те ж саме житло вже відповідно до російського законодавства. Для того, щоб перереєструвати, необхідно, необхідно отримати паспорт, те ж саме з автомобілями, те ж саме з працевлаштуванням, те ж саме, в принципі, і з медичними послугами.
Дякую вам, пане Романе, за розмову, що ви доєдналися. Спасибі за коментар. Роман.